І у вас буде радість, але тут радість, знаєте, така дуже ніжна якась, ніжність більше від дітей, можливо, у вас є внуки, діти, ваше серце заспокоїться якоюсь радістю. Ви будете радіти за свою дитину, чи то за внуків, за когось вам принесе якесь велике щастя і любов. Ваше серце як воскресне, ваша енергетика воскресне. Тут іде така, це ще не є любов, що прям чоловік прийде в ваше життя, хоча не виключено, але більш таке енергетичне, що ви відчуєте от таке любов. Або ще таке може бути, що от трошечки відкрити дійсно таким простим радостям своє серце. І тут дуже хороші карти на вас випадають, Тетяна. Хороші дуже карти випадають, але ще не час. Ще не час, ви якби тут карти підказують.